Єпископе Едуарде, всечесні богопосвячені особи, дорогі священники, возлюблені у Христі брати і сестри. Збираємося разом у ювілейному році та хочемо дякувати Господу за дар чернечого і монашого життя. І як паломники надії прагнемо свідчити про нашу віру, про довіру Богові через багатовимірність харизм, які реалізуємо в різних орденах і згромадженнях. Хтось колись сказав, що богопосвячене життя – це вірна відповідь люблячого серця людини на вірну тугу люблячого Бога. Це зустріч двох любовей. Мається на увазі зустріч Бога, який є любов'ю з нашим прагненням любити Господа всім серцем, усією душею і з усіх сил. На початку кожного покликання є ініціатива з боку Бога. Взірцем чернечого життя і його прикладом є покликання Ісусом перших учнів та спільнота, яку Христос створив із ними. Євангелист Марко так про це написав. Потім Ісус вийшов на гору і покликав тих, що їх сам, що їх сам хотів, і вони підійшли до Нього. І Він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх послати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. З цього тексту виразно видно, що першим завданням, яке випливає із зустрічі двох любовей, є те, щоб бути близько Ісуса. Ця близькість означає товаришувати Христові в реалізації Його місії. Означає слухати Його науку і бачити те, що Ісус чинив. Другим завданням покликаних Господом учнів є мати в собі готовність бути посланим звіщати іншим людям добру звістку про спасіння. Третім же завданням є оздоровлювати хворих і поневолених, тобто вміння простягати руку допомоги тим, які її потребують, і тим, які в житті загубилися.
В черночому і монастичному житті ці завдання проявляються в покликанні богопосвячених осіб до читання і розважання Писання, до поглиблення богословських знань, до вдосконалення вмінь і навичок, необхідних для як найкращої реалізації покликання відповідно до визначеної засновниками харизматичної місії. Через свій спосіб життя богопосвячені особи свідчать про Ісуса Христа і Його Царство. Дуже важливо бути свідомим власної форми євангельської спільноти. А в часі ювілейного року варто заново відкривати правду про її ідентичність. Напевно, треба теж вдаряти себе в груди і признаватися, що не раз відходимо від першого запалу в любові і ревності в служінні та при цьому благати. Пробач, пробач, Господи, своєму народові і не гнівайся на нас повіки. Треба теж молитися: Боже, подяку Тобі складаєм, що знаходимося на шляху вдосконалення у любові, на дорозі євангельських рад, складених обітів і звичайної християнської відповідальності за живу віру, яку можемо виражати словами і вчинками. Святий Августин казав: «Любов ходить на двох ногах. Одна із них – це любов до Бога, друга – до людей. Роби все для того, щоб не кульгати, а бігти на обох аж до самого Бога. Біжи дорогою віри про нагороду, про яку так написав той же святий Августин. Віра – це вірити в те, чого ще не бачиш. Нагородою ж віри є бачити те, в що віриш. Мої дорогі, чернечі спільноти, які зароджувалися у перших століттях християнства, брали за взірець свого життя приклад Ісуса та Його учнів. Наскільки могли, вони відтворювали їхній приклад життя. Особливо старалися наслідувати перші християнські спільноти сповідників Ісуса Христа, які виникли після Воскресіння Господа і Його Вознесіння, життя і діяльність яких описано в діяннях апостолів. Святий Лука, автор книги «Діяння апостолів», характеризує першу спільноту церкви, яка постала в Єрусалимі так.
Вони постійно перебували в апостольській науці та спільноті, на ламанні хліба і молитвах. І страх напав на кожну душу, багато було чудес і знаків, що їх апостоли робили. Всі віруючі були вкупі і усе мали спільним. Вони продавали свої маєтки і роздавали їх усім, якому чого треба було. Щодня вони однодушно перебували у храмі, ламали по домах хліб і споживали харчі з радістю і в простоті серця. Хвалили Бога і втішалися любов'ю всього люду. Господь же додавав щодня до церкви тих, що спасла, що спаслися. З цього опису можемо зробити висновок, що перша християнська спільнота опиралася на чотирьох колонах: науці апостолів, спільноті, Євхаристії і молитві в святині. Ці підвалини надавали сенс життя сповідників Христа, утверджували їхню впевненість в доброму виборі Ісуса як дороги, зміцнювали християн Господнім тілом, щоб їхні сили не вичерпалися на шляху до вічності та сприяли щирій і витривалій молитві згідно зі словами Ісуса: «Просіть і отримаєте». Аутентичне життя християн сприяло примноженню числа тих, які осягли спасіння. Люди, які бачили справжнє життя вірою в Христа і згідно з Його наукою, доєднувалися до грона сповідників Ісуса, щоб бути частиною їхньої спільноти, тобто церкви. І нам у ювілейному році варто пригадати і глибоко задуматися, задуматися над євангельськими цінностями, які, незважаючи на плинність часу і надалі, є дуже актуальними. Підвалини життя першої християнської спільноти і тепер становлять опору кожної чернечої і монашої спільноти. Якщо будуємо життя на такому фундаменті, то прийдуть до нас люди, які будуть хотіти крокувати до спасіння в дусі нашої харизми. Коли ж у наших спільнотах є розбіжність між ідеалами, ідеалами і дійсністю, дій, дійсністю, то це не заохочує людей доєднуватися до нас, бо як тоді будували спільність сердець, бо як тоді будувати спільність сердець і духа.
Тому треба нам перепрошувати Бога за вдавання, ніби живемо згідно Євангелія, а також дякувати Господеві за кожну ситуацію, в якій ми відважно реалізували харизму згромадження, завдяки чому зроджувалися нові покликання до богопосвяченого життя. Мої дорогі, ці роздуми, якими я закінчую сьогоднішню проповідь, нехай ще раз заохотять вас до ревного богопосвяченого життя, яке є досконалим наслідуванням Ісуса Христа, чистого, убогого і слухняного. Прошу теж вас, не відмовляйтеся від початкових запалу, завзяття та ідеалів. Дякую вам за вашу відданість у проповідуванню Євангелія та за турботу про потребуючих людей. Дякую за те, що не залишаєте їх у біді, що радієте з ними, коли їм радісно, і плачете, коли плачуть вони. У цьому важкому воєнному часу і надалі свідчить про Божу любов через любов до ближніх, які знаходяться у потребі, і таким чином будьте апостолами надії. І наостат, і наостанок хочу зацитувати ще одну думку святого Августина. Людина варта стільки, скільки вона здатна любити. Набуваймо безцінної вартості в Божих і людських очах, приймаючи і роздаючи любов.